Попрошу вас все-таки розповісти, скажімо, про базове, що воно таке, ті піратські книжки, і які основні ознаки того, що чиясь інтелектуальна праця маркується шахраями як своя.
Так, ознаки, я розкажу, їх існує багато, але зупинюсь, зупинюсь саме на основних. Перше, на що слід звернути увагу, це зовнішній вигляд. Як правило, це м'яка палітурка, її, її часто незручно прошивають, може відрізнятися навіть обкладинка, може бути схожа або дещо інша ілюстрація, да, з, від оригінальної відрізнятися. Слід зауважити, що тут відрізнити саме за зовнішнім виглядом дуже важко буває, тому потрібно зважати ще і на інші ознаки, такі як низька якість книжки, тобто зазвичай друкуються оригінальні книжки на високоякісному папері з яскравими та чіткими зображеннями, папір виглядає погано піратської е, копії, текст нерозбірливий або зображення нечіткі. Е, Ці ознаки можуть вказувати вже на підробку. Е, Частіше піратські копії друкуються на м'якій палітурці, бо це дешевше. Щодо дешевизни, то слід зважати і на ціну. Ціна піратського примірника в два рази дешевше за оригіналь, оригінальний зазвичай. Тож, шукаючи на просторах інтернету або в книжкових магазинах книжку і дивуючись, чому да, коштує одна книжка чотириста, інша двісті гривень, наприклад, то треба задуматись, що, що, що дешевша книжка, тим більше ризик потрапити на підробку. Зазвичай пірати ще не, не зазначають зовсім видавництво на палітурці або всередині книжки, або вказують вигадане фейкове видавництво. Тобто, наприклад, якщо ви знаходите книжку українською мовою з країною-виробником цього видавництва Молдовою, да, це вже може вказувати на, на підробку. Тут треба буде, ну, дуже уважним, да, тобто розгорнути книжку, полистати. Також на, там, де зазначається видавництво, зазвичай вказується в офіційних виданнях номер І С Б Н. Це універсальний ідентифікаційний номер, що присвоюється книзі, виданню для їхньої ідентифікації. Такий номер є унікальний для кожного видання, він складається з тринадцяти цифр. Деякі пірати навіть ідуть далі і можуть написати вигаданий номер І С Б Н, але зазвичай його просто немає.
А, тобто, якщо I S B N номеру немає, це великий привід задуматися над походженням цієї книжки вже. А, щодо перекладу, теж, якщо є можливість розгорнути книжку і подивитись хоча б декілька а, сторінок, то тут ви можете побачити неякісний переклад у піратської книжки, редактури, це навіть помилки очевидні, це а, незручно зроблене а, якісь заголовки, да, сторінки не пронумеровані, не проставлені. Наприклад, є така книжка з оригінальною назвою двадцять один урок для двадцять першого століття, да, англійською twenty-one Lessons for the twenty-first Century, і є такий піратський примірник з перекладом двадцять один урок для століття. Да, тобто, ну, зовсім різні, вони не задумуються для видання пірати, да, не задумуються для видання книжки, що там, яке, яка там якісна має бути інформація, навіть з заголовку книжки. Щодо е, цих ознак, да, якщо їх важко, наприклад, помітити в інтернеті, е, звісно, якщо там е, ви не можете, не маєте змоги подивитись, розгорнути книгу, то тут слід звертати увагу на сам сайт, да, які, чи офіційне це видавництво, чи є там хороші від, відзиви на цю книжку. Якщо тільки хороші, це теж може насторожити, або якщо їх замало. Чи є контакти у цього сайту, да, офіційне, що це там фізична особа-підприємець така-то, або товариство з обмеженою відповідальністю таке-то, адреса юридично зазначена чи ні. Тобто відсутність всіх цих ознак може вже вказувати на те, що сайт продає не нелегальні піратські копії. В фізичних магазинах,
Пані Олександро, а ще цікаво, які основні ризики несе купівля саме піратських книжок для читачів, окрім очевидної втрати якості продукту, про який ви щойно, про яку ви щойно говорили, і як, власне кажучи, потенційним читачам варто ставитися до придбання подібних текстів, на що найперше варто звертати увагу?
що, які загрози несуть, то да, це неякісна інформаційна, да, продукт, який ви отримаєте. Є такі ще і скриті загрози, як, наприклад, інвестори, да, які хотіли б допомогти видавничій справі видати книгу, долучитися, то вони не хочуть йти на такий ринок, де завищений рівень піратства, і читач просто в майбутньому недоотримує якісний контент, ми недоотримуємо якусь шматочок культури, да, інших країн, тому що, бачачи такий рівень, інвестувати, інвестори, вони задумаються, це, чи варто цим займатися на такому ринку. Це і загроза не лише для читачів, да, але і для видавничої сфери в цілому, для авторів, які недоотримують роялті, да і в цілому для України, яка нам іде шляхом кандидата в Є С. Так, це одна із вимог посилення захисту прав інтелектуальної власності на, на цьому шляху, що є для нас наразі вкрай важливим, чим, чому ми цим і займаємось.
Пані Олександро, а які санкції передбачені українським законодавством за порушення авторських прав, інтелектуальних прав, пов'язаних із піратством саме у видавничій сфері?
Ця відповідальність передбачена і Кодексом України про адміністративні порушення, правопорушення, і про захист від недобросовісної конкуренції, і Кримінальним кодексом. Тобто все залежить, є певні складнощі, да, в доведенні збитків від цих порушень. Наприклад, ну і в Україні вони не стільки великі, ці штрафи, наприклад, в Європі такий штраф може сягати до тисяч євро. В, в Україні і це сягає від сімнадцяти тисяч гривень до двохсот п'ятдесяти тисяч, тисяч гривень. Варіюється залежно від ступеня важкості вчиненого правопорушення і розміру завданої матеріальної шкоди.
Пані Олександро, а чи є в Україні приклади успішної, вдалої боротьби із піратським розповсюдженням книжок? Які заходи були за, за період ваших спостережень, вашого контролю найефективнішими у цій боротьбі?
Насправді головна тут задача – це задача правовласника подати скаргу на порушення їх прав, да, якими вони володіють на цю книжку.
Тому що без заяви правовласника поліція не може розслідувати це приватне обвинувачення і порушення має бути тільки від заяви і доказів, зібраних самим правовласників. Я знаю наразі, що оскільки ми вже розворушили з квітня цю тему серед книговидавців, деякі правовласники, великі видавці, вони вже зібрали декілька справ, направили до органів відповідних і наразі ну, ще триває процедура. Подивимось, сподіваюсь, ці справи будуть мати успішне завершення.
Пані Олександро, а які кроки варто робити, скажімо так, пересічному громадянину, звичайному читачеві, якщо він виявив, що придбав піратську копію книги? Куди звертатися і, і до яких дій вдаватися? До правоохоронців, до вас, як до центру, який цими питаннями опікується, чи до кого?
Це може бути як, ну, ми закликаємо в цій інформаційній кампанії якраз проти піратства книжок, да, бути свідомими читачами. По-перше, не обирати з самого початку е, піратські копії, не завантажувати їх з інтернету, да, е, шукати оригінальні електронні книжки, е, паперові книжки. Якщо е, стикнулися вже з контрафактом, піратською копією, то тут варто до органів, звичайно, читач не може звернутися, оскільки він не правовласник, да, як я вже зазначила, може тільки правовласник за захистом своїх прав тут звернутися. Він може про це повідомити офіційне видавництво, да, зробити, якщо це був скріншот або фотографію піратської копії, да, повідомити, де він її придбав, таким чином допомогти правовласнику зібрати відповідну базу доказів для подальшого вже розслідування цього порушення.
Пані Олександро, а як впливає цифрова ера на поширення піратства у книговидавництві і які нові виклики це створює для правовласників станом на сьогодні?
Да, цифрова ера дуже посилює цей ринок піратських книжок, звісно. Це полегшує розповсюдження їх. Якщо навіть електронні книжки і захищені якимось, да, технологіями, то їх все легше і легше піратам зламувати і розповсюджувати таким чином книжки, або оцифровувати і розповсюджувати в тих самих месенджерах, Це, це, це все їм полегшує задачу, на жаль.
Угу.
Тому яка складність у правовласників – це, наприклад, відстежувати постійно ці правопорушення. І наразі ми у робочих групах при центрі спостереження теж шукаємо ці методи, да, механізми, якісь інформаційні, технічні засоби, щоб допомагали швидше і автоматизовано це було для них, для правовласників, знайти порушників в тому ж Гуглі, понизити видачу або заблокувати той чи інший сайт. Ну, такі виклики перед нами і стоять зараз.
Пані Олександро, якщо говорити в розрізі української держави, то які наслідки для економіки України несе купівля підробок, виробництво і купівля?
А, так, у першу чергу, вірно, ви зазначили, це шкода економіці України, оскільки це недоотримання бюджетом податки. Це призводить, в свою чергу, до невиплат зарплат, зменшення роялті для авторів, також інвестицій, зменшення інвестицій у видавництва, які б вони могли далі вкласти у розвиток своєї справи та спонукати розвиток нових авторів. Тому це якби пов'язане, да, коло проблем і загроз, наприклад, ці проблеми призводять вже і до шкоду, до шкоди культурі та самоідентифікації нації, тому що ми отримуємо неякісний переклад з Google Translate. Ми можемо недоотримати нові книжки, нову культуру інших країн. Тому скритих ризиків дуже багато насправді. Основні, от я назвала, це економічні і податки, і створення нових робочих місць у видавництві, і завершення ними вкладання в нові проекти.
Пані Олександро, на сам кінець, чому важливо підтримувати легальний ринок літератури в Україні? Що б ви могли порадити читачам, які хочуть себе убезпечити від купівлі саме піратських примірників, але поки що не знають, як це зробити?
Я порадила б цікавитись цим питанням, да, задавати собі питання спершу, чи це легальний продукт, чи порушує він чиїсь права. Тому що, на жаль, нас цьому не вч-, не вчать зі школи, да, хоча, я думаю, колись ми до цього теж прийдемо, що просто як основи інтелектуальної власності будуть базовою освітою, да, і кожна людина буде розуміти, що чийсь інтелектуальний труд коштує сил, часу, грошей, вкладених у цей твір або товар інший.
І е, ця людина, щоб створити щось нове, або інший автор, дивлячись на цей товар або твір, захоче створити щось нове, він має отримувати е, справедливу винагороду за це. А, я думаю, тільки таке свідоме відношення, да, до споживання того чи іншого контенту, товарів е, е, має спонукати людей обирати оригінальне. На що і направлена наша інфокампанія, да, це на підвищення поваги, культури споживання, поваги до інтелектуальної власності. Розказати людям, що це важливо, що це чиїсь труди, вони вартують того, щоб заплатити на, за них на двісті гривень більше, наприклад, якщо це книжка у випадку при виборі піратської чи оригінальної. Ну і це і ваше задоволення, да, як читача.
Вони вартують, ці твори, ці книги вартують гідного е, оцінювання, так, і не, не лише, скажімо так, своїм відгуком від читача, а й е, відповідно коштами, адже дійсно, як ви сказали, це затрачений час, це праця, подекуди навіть дуже велика праця окремих людей, е, які, е, зокрема, відповідають за уми громадян України. Дякуємо, пані Олександру, вам за те, що контролюєте це питання зі свого боку, боретеся з піратством у книговидавничій галузі. Отож, про неї спілкувалися із начальницею Центру спостереження з питань порушень прав інтелектуальної власності при Українському національному офісі інтелектуальної власності та інновацій Олександрою Косенко. Пані Олександра, на все добре і тримаємося.
Дякую вам.